Поліцейські радять українцям багато не балакати, бо хто багато говорить, той сам собі шкодить. Такою мудрістю полісмени поділилися із луцьким водієм. Постукали у припарковану машину. Причина, мовляв, їм дуже закортіло нових знайомств. Неабиякі враження отримав водій. На нього склали протокол за статтею сто тридцять «П'яне кермування».
Це відео із камер поліції. Недільний ранок.
От у нас поліцейські їдуть і різкий розворот.
Невдовзі зупиняться. Правоохоронці підходять до припаркованої автівки і просять показати їм паспорт.
Познайомив, познайомився. Та нічого не порушили. Діє в нас закон України про воєнний стан. Документ, що посвідчує вашу особу, будь ласка. Було. Та я спілкуюся з серйозним чоловіком і не знаю з ким, Іванович.
Далі, кажуть, чоловікові сідати у поліцейську машину, будуть перевіряти його по базі даних.
Хлопці, я щось порушив чи що? Дозвольте мені піти, в мене справи є.
Що так переживаєте?
Ні, ну поліція, ну чого ви так? Маю вас забрати, вкрасти, побити вас. Що маємо робити з цих варіантів?
Чого ви до мене кричите? Не кричіть, Івановичу.
Я питаю вас, бо я сижу в машині.
Іванович, я з вас трохи молодший, але дам пораду. Знаєте яку? Хто багато говорить, той сам собі шкодить в даній ситуації.
Що я говорю?
Стражі закону пропонують пройти алкотест «Драгер», бо відчули запах алкоголю.
Хто багато говорить, той сам собі шкодить. Ну, я вас попросив по-нормальному. Ми ж їхали, ми ж з вами розвернулися. Це я до вас підійшов, причина моєї зупинки проста. Закон України про заходи правового режиму воєнного стану. Відчув запах алкоголю. Тепер у мене до вас претензія як до водія. Точніше не претензія, а прохання. Вимога моя як поліцейського. Пройти огляд на стан сп'яніння.
Чоловік погодився. Драгер показав нуль цілих тридцять сім проміле.
Іванович.
Ну, домовились. Дивіться, за те, що домовились, це передбачене покарання.
І, на, і наш спонукати. Я ж не кажу, що ви їхали. Іванович, у мене до вас просте питання. Ви з тестом згідні? Що там нуль тридцять сім?
А чого ви мені його давали? Я не їхав. Дивіться, якщо ви не їхали, ви прийдете в суд і скажете, я не їхав, я не вживав, то не я, і так далі і тому подібне. Візьмете адвоката, можете казати, що хочете. Ми е, по цій ситуації претензій, е, рішення не приймаємо, приймає суд.
У поясненнях поліцейський написав, що їм повідомили про цього громадянина, і вони зупинили його машину. Але хто повідомив, про це ні слова. Про підставу зупинки воєнний стан теж не чуємо.
Згідно пункту три <clears throat> статті тридцять п'ятої закону про національну поліцію було зупинено. Підніміться, будь ласка.
То вас зупиняли чи не зупиняли?
Не зупиняли.
Не зупиняли. Звертаємося безпосередньо до статті тридцять п'ятої пункт третій, на який посилається у нас Хазанюк. Поліцейський може зупинити транспортний засіб у разі, якщо інформація, що свідчить про вчи-, причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди.
Але такої не було, каже водій, та й машину нікому не передавав у користування.
Чи повідомили, яке правопорушення ви вчинили, що стало підставою для зупинки транспортного засобу?
Ну що? Теж ні. Документи перевірити, паспорт.
Підстава перевірити документи. Так вони?
Паспорт.
Дивимося уважно те, що вони нам надали. Чи був факт керування?
Як я?
Чи був факт керування транспортним засобом, де поліцейські вас зупиняли і зупинили?
Ні, в тому місці не було.
Не було, зрозуміло. Суд приймає рішення про закриття провадження
Суддя Віталій Ковтуненко побачив порушення процедури правоохоронцями.
в зв'язку з відсутністю складу події. Також суд вам роз'яснює, що відповідно до практики Європейського суду особа вважається, що вона перебуває в стані алкогольного сп'яніння, якщо результат перевищує нуль п'ятдесят. І у нас практика Європейського суду має перевагу над національним законодавством. Але в даному випадку порушена процедура, і ми закриваємо.
Суддя нагадує, чоловік має право оскаржити рішення. Раптом він захоче подати апеляцію. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.